Всім привіт! Я вас вітаю. Ну от, і вже весна. Вже весна. На вулиці у нас сьогодні обіцяли температуру десь плюс сімнадцять-вісімнадцять градусів. Якщо таке буде, то це вже буде четвертий день з такою температурою. Тому що повірити в те, що зараз відбувається тут з природою, то просто нереально, неможливо. Сьогодні в нас, яке, здається, сьоме число. Ще вівторок лежала в нас купа снігу, а тепер уже ліс безсніжний, весняний, теплий. І поки я вчора ходив у господарських цілях по лісу, знайшов декілька просто неймовірних цікавинок грибних. А зараз я тут ще похожу і підемо в те місце, покажу вам, що я знайшов. Тому пішли, залишайтесь на каналі, покажу вам все, як є. Походив, думав, чагу десь дістану. В цих місцях чага є, але дістати нереально. Ну і плюс ще подивився на перспективу, тому що якщо буде плюс-мінус така температура, то скоро вже будемо пропускати березовий сік. Передивився декілька дерев, нам багато не треба. Перспективних, хороших, молодих, бо не вся береза, вона також якось підходить для того, щоб брати сік. Ну то таке. Зараз йдемо і показую вам гриби. О, ще й шипшина, дивіться, яка. Чи може шипшину взяти? Ну, побачив, позбираю. Ладно, йдемо, йдемо за грибами. Сніг то розтанув, а нічні морози нікуди не поділися. О, така от. Але нічого, весна бере своє. Нікуди від цього не подітися. А тут ось у низинах о, такий от зелений килим. Подивіться, як приємно за таким спостерігати. І навіть дивно таке не вкладається в голові, як воно може так швидко вже місцями навіть зеленіти. А ось такої фламуліни у лісі просто валом. Подивіться, це ще екземплярчик маленький. А ну, типу, можна взяти. Так.
Природня сушка. Бачите, грибки не поросли, он які маленькі, але їх було тут дуже-дуже багато. Нічого, зимові гриби міняються вже на перші весняні. І то чудово. Така температура, звісно, що недовго, обіцяють синоптики. Ще плюс-мінус побуде три дні. Але надзвичайно приємно, тому що аби воно було довше, тому тут швидше з'явилися зморшкові. Саме вони полюбляють у таких всяких осикових місцяках проростати. А тут ось, дивіться, що в мене в руках маленька, прималенька глива. І знайшов ще, знайшов ще, чисто як знахідка, приємно. Але навіть отакі от екземпляри, навіть якщо вони підсушені, можна взяти, покласти в воду. Вони такі набухають і кудись там в страву можна буде включити. Ну, а поки це просто приємно, як знахідка. Їх уже не буде. Само собою, сезон їх не закінчується. Але отут подивіться, який сусід. Хм, подивіться, який сусід. Ніби, здається, перші весняні гриби. А це в нас от такого ще розміру фламуліна. Ну вона прекрасна. Нічого собі. Там в попередніх місцях я бачив, що вона там була суха. А тут он. Ого! Подивіться, який розмір. Видно, що он мишка поїла. Миші їдять. Ну, це екземпляр залишимо мишам. А це заберемо, тому буде тут і глива, і фламуліна. Але не за ними. Не за ними ми сьогодні з вами сюди прийшли. Зараз покажу за чим. А тут ось так на сонечку залишили ще гриби із зими. А, гриби із зими. А я вам скажу, що це за гриб. От тепер тільки я зрозумів. Це у нас, здається, галарина. Угу. Дехто путає її там з фламуліною. Зараз не дуже видно. Тут така от ніби юпочка є. І ряба нога. Камера не передає того, бо в мене вона без зуму. Коли було б зимою, було б дуже помітно. Це отруйний смертельний гриб. Тому, якщо, в принципі, не знаєте грибів, то взагалі їх не брати, бо сумніваєтесь. Так що ще й таке трапляється. А от і перший весняний гриб. Знаходжу наверху. В низину ще не спустився. Вони всі зараз внизу. От що він робить наверху, не знаю. Але надзвичайно приємно. Да, вони такі маленькі.
Тому що, я ж кажу, що чотири дні назад ще лежав сніг. Але такі екземпляри буду брати. Я думаю, що тижні через два-три їх тут будуть просто тисячі. Тому це ніяк не зашкодить, що я візьму такого невеликого. Перші гриби, вони завжди приємні. О, тут ось на цьому дереві вище. Тут не помітиш, є тако чимало засушеної гливи. Все рівно і не дістанеш. А тут внизу отака от сиділа, сиділа і не досиділа. От такі от гриби, ще раз наголошую, можна покласти в воду. Вони наберуться, напитаються води, нап'ються води. І можна буде з ними щось включити до якоїсь страви. О, такі от маленькі. Бачите, пройшов сезон і вони нікуди не виросли. Але нічого, всяке буває. І одразу скажу, куди ми з вами йдемо і де бу-, і де будемо збирати наші перші весняні гриби. Бачите, на верхах майже нічого нема, а от в таких от низинах, там, де ростуть акації, іменно в таких от рівчаках, і є шанс знайти перші весняні гриби саркосцифи. Тому зараз спускаємось вниз і будемо дивитися ці місця. Ще одна цікавинка мені попадається. Перша весняна зелень. Бачите, передає вона камера. От, у нас на Чернігівщині її, її називають заячий часник або лісова цибулька. Колись в дитинстві ми брали хліб, наривали такі жмутками оцю цибульку і їли. Було надзвичайно смачно. І зараз кину собі пару штук. Так, шановні, от ми з вами спустилися в оце місце, в, іменно в цьому яру. І будемо тепер шукати гриби. І перші екземпляри іменно в цьому місці мені вже трапляються. Подивіться, так, дуже маленька. Я говорю, я буду брати ці всі перші гриби. Ось. Навіть дуже здивований, що в отаку пору вони тут вже є. Подивіться. Так, маленькі. Але ж є. Думаю, що при такій температурі, плюс-мінус тижні, я кажу, через два, тут їх буде просто тисячі. Тому беремо наступні гриби. Ну, ці чуть вище ростуть. Хотів сказати наступні. Де ж вони? А, от. Ось. На підгорку сидять. О, тут. О, які красені.
Так, невеликі. Але дивлячись того, що тут у нас сніг ще чотири дні назад був, це просто якийсь неймовірний результат. Але я думаю, що далі знайдемо більше. І ще тут в низині, на такому старому-старому пеньку, дивіться, хто ще. Останні. Останні хто? Останні фламуліни. Але хороші. Буду брати. Забираю цих. Чудово. А ось місце також вище піднявся. І дуже багато акацій. І молодої, і старої, і різних палок, і сонцем прогрівається, але тут нічого нема. Перші грибки тільки в низинах зараз з'являються. Не знаю, чого так, але отак от пішло. Тому дивимося. Знову тільки що недавно я піднявся вгору, подивився, там абсолютно нічого нема. Думаю, так, ради цікавості. І знову спустився вниз. Ох, тут їх буде, ох, тут їх буде. Тут малеча сидить. А тут, подивіться, вже які. Ну, на сьогодні це просто одні з кращих, якщо не кращі. Гляньте, який вже виріс гриб. Отак от виглядає саркосцифа. Дуже контрастно на такому от сірому фоні, такі от червоні гарні гриби. І вони тут не єдині. Я ж кажу, що буде тепло, цих грибів буде більш ніж достатньо. Тут от малеча. Ці от краще також можна буде взяти. А ну, давай сюди. Так, хороші гриби. Десь іще бачу. А, отут от. На пригірку. Бачите, в яких і тут ще далі є. Малеча, малеча. О, там от видніється, червоніє. В таких от рівчаках, от таких от палках вони і ростуть. Тому йдіть до лісу і збирайте цю красу. Не встигаю вам зняти, метелики вже літають і червоні, і жовті, як вони швидко всі прокинулися від такого тепла. Ось грибок. Дивіться, які красені. І, до речі, дуже така фішка їхня, бачите, що е, коли все сіре, вони з такими червоними кольорами прям дуже помітні. Навіть такі невеликі екземпляри. Ну, а це вже більший. Це вже більший, це прям красивий. О, такий от. Як же приємно збирати ці гриби. Після такої довгої зими просто неймовірно. Хочу вам показати, що в нас реально ще декілька днів назад був сніг, тому що тут в цих ложбинах, подивіться, він ще залишився. От. Сніг тут, тут.
Бачите? І те, що тут з'являється вже в цих місцях гриб, оце неймовірно. У нас тут на півночі Чернігівщини дуже горбиста місцевість. О, такі от гори. І в оцих ярах проростають ці гриби. Не знаю, як в кого, але вони у нас в основному тільки у таких от акацієвих. От коли прийде сезон, їх тут буде дуже-дуже багато. Це перші, ще маленькі, а так воно все в грибах. Всі ці ложбини. Тут ось ложбина, тут. Все воно в цих грибах. От. Ну поки, поки не багато, але все рівно є. Бачив, що на Західній Україні вже саркосцифа іде по повній. Ну, там то й температури зовсім інші. Там зими майже не було, а ми постійно були снігом. О, такі от маленькі. А тут мені на сьогодні зустрілися найбільші. Подивіться, яка прекрасна група. О, так от вони сидять. Отут от вони ростуть. Ростуть вони, ці гриби, щоб хто, мабуть, не знає, то ростуть з деревини. Там, де купа всяких квіток нападаних. Вон які. Ось така от компанія прекрасна. Хіба не красені? Проблема тільки одна, що дуже складно їх чистити. Але то таке. Були б гриби, я думаю, з цією проблемою можна справитись. Ми прямуємо далі. У нас, до речі, такі гриби, ну, зазвичай з'являлися аж в кінці березня або на початку квітня. А в цьому році це взагалі, мабуть, б'ють рекорди. Ну, от сьоме березня і є гриб. Ну, таке от тепло прям різке прийшло. Що то і гриби, мабуть, одразу прокинулись. Але разом з грибами я вам скажу, що вже за сьогодні зняв з себе вже два кліщі. Тому я кажу, будьте обережні, той, хто йде до лісу, якщо є якісь там спреї, потрібно ними користуватися. Тому не тільки гриби з'являються, а і кліщі вже бігають по повній програмі, як то кажуть. Після зими нападало дуже багато дерев. О, яка величезна осика. Приходиться ще проходити по таких чагарниках. І чим далі заходиш. Ой, ось сюди в оцей рівчак. Ти от відчуваєш таку от прохолоду. Ось тільки що недавно вам показував залишки снігу, а вчора тут взагалі. Ось зараз відчувається, ніби як ото холодильник хтось відкрив. Який холодок. Але тут мають бути гриби. Зараз я вам покажу. І ще раз вам хочу показати, в яких місцях іменно я збираю, в яких місцях росте гриб, в яких ви можете знайти, якщо у вас є подібні. Просто подивіться, все тут завалено.
Деревами, вітками, гілками. І там, де є отака от стара деревина, бачите, от вони проходять, дивіться, такі тут маленький ще грибок, маленький-маленький. Ось. Тільки там проростає, бачите, червоненький. Піднімаємось вище, тут дуже багато цих всіх віток. І отут. От. Тут грибок. Це я не знаю, дивіться, такі. І тут там, там, там не видно, якісь маленьких, маленьких, прималеньких. Але, думаю, за тиждень вони підростуть і матимуть уже гарний розмір. Отак от в таких місцях проростає саркосцифа. Тут от видно така ніби стежка. Звірі пробивають дорогу. І от відкрили. От тут така от маленька-маленька саркосцифа. Навіть вона була під листям, а там була збита. А тут вже кращі варіанти. Подивіться, ось вже будемо забирати. Опа. Ось тут є. Є. Пара грибів. До речі, можливо, хтось скаже там, що ти збираєш. Так само, як і в мене деякі там люди тут дивляться, думаю, що він там ходить в лісі. Що можна збирати зимою? Навіть не розуміло, що глива, фламуліна. Так само і зараз. Але я думаю, що тепер всі з інтернетом подивились, почитали, що за гриб. Зібрали. Тут якось ні з чим його не переплутаєш, ніяких двійників в нього немає таких. О, подивіться, які екземпляри. Ну це вже кра- красиві. Отак от вони ховаються. Ця малеча нехай сидить. Подивилися, почитали. Потім, якщо зібрали, зайшли так само. Почитали рецепти. Ну, я зазвичай такі от гриби беру як е, добавка до салату. От. Їх можна взагалі обробили кип'ятком, добре почистили, та й собі можна так вживати, можна навіть смажити. Бачите, гриб є, гриб починає рости, тому я кажу, думаю, буде тепло, його буде тут надзвичайно багато. Ну от, шановні, і закінчився перший похід за грибами весною. Та ще такою ранньою весною. Забрав я з собою. От подивіться, скільки тут, я думаю, десь жменя, ну десятки, може два з половиною саркосцифи. Остання фламуліна, маленькі гливки, ну і плюс взяв молодої крапивки, буде борщ.
Саркосцифа піде в салат, кропива піде в наш український борщ. Тому, скажімо так, походом я своїм надзвичайно задоволений. Я ще так рано ніколи не збирав гриби, а дивлячись те, що це, вважайте, сама північна, ну одна, майже сама північна точка України, то це взагалі фантастика, що так рано пішли гриби. Тому якщо у вас є подібні місця, не сидіть вдома, в кого є можливість, ходіть і шукайте. Можливо, і вам також пощастить знайти ці прекрасні гриби. Ну а на сьогодні всім спасибі, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Всім па-па. Бувайте здорові!